Листопад та грудень – час підбиття підсумків роботи органів державної влади з питань соціально-економічного розвитку за поточний рік. Саме цій темі було присвячено прес-конференцію голови Надвірнянської райдержадміністрації Юрія Касіянчука для провідних засобів масової інформації району.
Прес-конференція була присвячена підсумкам року, що минає. Про те, що вдалося зробити та проблеми, які мають місце на Надвірнянщині, розповів журналістам місцевих засобів інформації голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Дмитрович Касіянчук. Голова Надвірнянської Р Д А, розпочавши прес-конференцію, повідомив журналістам, що Надвірнянський район посідає дванадцяте місце в обласному рейтингу з дев'ятнадцяти районів Івано-Франківської області.
До загальної оцінки рейтингової входять ряд показників, зокрема оцінюється економічний розвиток, інвестиційна, наукова, інноваційна діяльність, державні фінанси, споживчий ринок, населення та ринок праці, житлово-комунальне господарство, рівень злочинності і захист прав дитини. Оці показники, кожен по своїй лінії, вони мають свою відповідну оцінку як області, так і районів в межах області. І по цих загальних показниках, по сумарній оцінці на сьогоднішній день, а вірніше за дев'ять місяців поточного року, Надвірнянський район посідає дванадцяте місце. Ми не є і не аутсайдерами, але ми не є і лідерами у цьому плані.
В ході прес-конференції очільник району окреслив ситуацію у сферах освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення та питань інвестицій в економіку Надвірнянського району. Також голова Надвірнянської Р Д А не оминув теми поводження твердими побутовими відходами на території Надвірнянського району.
З твердими побутовими відходами, то ви були присутні на сесії районної ради нещодавно, куди ми з головою районної ради запросили представника інвестора, представника фонду по міжнародного фонду по програмі «Ековерде». І даний, даний проект, він дуже цікавий, тому що він не передбачає наявності на території району полігону твердих побутових відходів, а буде здійснюватися вивіз сміття по укладених угодах з населенням, вивозиться безпосередньо на заводи, які планується спорудити за пропозиціями даних інвесторів, спорудити на території Калуського, Тисменицького і, якщо не помиляюся, Коломийського або Косівського районів.
На завершення прес-конференції Юрій Дмитрович відповів на запитання журналістів, які стосувались життя району. Всеволод Киселевський, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.